Пішов у військо ще у 2015 році, отримав 3 поранення і досі захищає батьківщину. Далі історія кулеметника Сергія із позивним «Крутий». Нині він є військовослужбовцем мотопіхотного батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Відео підготувала і опублікувала на офіційних сторінках «Десятки» у соцмережах прес-служба бригади. Там можна переглянути повну версію інтерв'ю.
У 2015 році була мобілізація. Пройшов рік. Після посчитав, що треба підписувати контракт, захищати батьківщину. Я тоді був в 40-й бригаді в артилерії. Я пробув до 19-го року. Після звільнився, а після вийшло, що знову вирішив піти і підписав контракт із 10-ю гірською штурмовою. Попав в самоходний дивізіон, там от був, приїхали з сектора, побули чуть-чуть вдома і почалася повномасштабна війна. На Волині перше, ми своїм ходом добиралися, на Саушках добиралися туди, там пробули, після під Житомир, цю трасу Житомирську, Київську цю обороняли. Після того стільки зо чи зо 3 неділі віддихнули і нас перекинули вже сюди. Спочатку кинули нас на Федорівку під Соледар, Лисичанськ, в ту сторону. Після артилерії я став мінометчиком, бо я став кулеметчиком.
Ага.
Я так пішов.
І на чому вам найбільше подобається? Ви працювали, були в артилеристів, мінометників і кулеметником був.
Воно і там, там і там цікаво.
Що найскладніше в роботі кулеметника?
Зараз в даний час саме складніше дрони. А так, стріляєш і все.
Про поранення. Чи можете ви розказати про кожне з них?
Перше, то у нас був прильот, як я був в 40-й бригаді. То там таке, там зацепило то чуть ногу. Друге поранення, то ми були це під Бахмутом, не Бахмутом, а Берестовим були. То там у нас було, у нас скільки, то 9 чоловік було, тільки вийшло звідти семеро. І всі 300. Я останній виходив теж з кулеметом, відстрілювався, останній виходив з кулеметом. Звідти.
І третє поранення.
А третє, то тут вже теж ця сторона вже веселого, з цієї сторони цієї желізки, то там нас теж прикривали хлопці, то ми теж вийшли, але всі живі вийшли. 300 всі, але вийшли живі.
Що вас мотивує продовжувати боротьбу?
Захистити батьківщину, щоб не дійшли до сім'ї. Ми тоді попали під на Волинь попали, бо я сам з Рівного. Як вони тоді хотіли рипнутися туди поїхати, то в мене було, щоб тільки не зайшли до хати.
Бо сім'я. Це саме головне. Діти кажуть, тато герой. Ну, це вони дуже, я приїжджаю додому, то і з повагою. Дуже з великою. Дружина мене підтримує, що я воюю. Побратими, які зараз на передовій, щоб поверталися живі. Це саме головне. І здоров'я. До сім'їв, сам це саме головне.
Українцям.
Щоб не втікали, деякі є, що тікають від цього, від армії, щоб теж нас підтримували.